Чотири з половиною тисячі поранених захисників поставили на ноги. Таку гігантську роботу здійснили від початку повномасштабного вторгнення наші реабілітологи. Проте кількість травмованих не зменшується, фахових лікарів бракує. Ем Ве Ес Міноборони вирішили заповнити прогалину. Лікарям різних спеціальностей провели чотиримісячні курси з фізреабілітації.
З початку бойових дій активних в нас пройшло реабілітацію понад чотири з половиною тисячі бійців. Переважна більшість – це, звичайно, Національна гвардія, Збройні сили України і поліцейські. Завдяки постанові була така, яка дозволила нам і будь-яким військовим формуванням, не дивлячись на підпорядкування, брати всіх бійців. Це, ну, розширило наші можливості.
У рамках проєкту досвідчені лікарі-реабілітологи навчали своїх колег у Хмельницькому. Раніше цим займався головний військово-медичний центр Міноборони, що в Ірпені. Його рашисти зруйнували під час вторгнення.
Ми завершаємо спільний проєкт, це фактично завершальний етап, чотирьохмісячний цикл спеціалізації з підготовки лікарів з фізичної реабілітації. Тобто це ті лікарі, які надають допомогу нашим пораненим, нашим хворим в системі Міністерства оборони та системі Ем Ве Ес на завершальному реабілітаційному етапі.
Медична реабілітація, яку проводять медичні служби всіх відомств, це є відновлення функціональних можливостей, що супроводжується психологічною підтримкою, це є обов'язковим компонентом комплексної реабілітації, а також окремим напрямком є психологічна реабілітація наших воїнів.
На завершальному етапі спеціалізації медики склали залік та отримали сертифікати.
Спеціальність знову абсолютно нова, тому всі методики для нас нові, використовується весь передовий світовий досвід. Нам, нам дали в повному об'ємі знання і навички, і ми надіємося їх використати в своїй роботі.
Дарія Курнос, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.